Друзі, вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, і для вас працює наша рубрика With Books on Friday. Пам'ятаєте, минулої п'ятниці я розповідала вам про роман Бернгарда Шлінка «Ольга». І пообіцяла наступної п'ятниці, тобто вже сьогодні, поговорити про інший його роман. Цей роман має назву «Читець». Він виходив у видавництві «Фоліо» у 2016 році під серією «Карта світу». Бачите, він знову такий маленький, він майже такий самий маленький, як і роман «Ольга». Але тематика, якої торкається, яку піднімає автор Бернгард Шлінк у своєму творі, у романі «Читець», вона дуже незвичайна своєю такою важливістю. Вона дуже вагома, ця проблематика. Це роман не тільки про заборонене кохання, а саме з цього починає розвиватися сюжет, коли головний герой Мікаель закохується у жінку набагато старшу за нього. Йому 15, а їй десь 36-37 років. Але це кохання вирує в ньому. І чим воно закінчиться? Як доля зведе знову через багато років Мікаеля і Ганну, а її звали саме Ганна, його кохану у минулому, як вона їх зведе у залі судового розслідування. Важкий місцями роман, тематика пам'яті поколінь, різниці між поколіннями, які сприймали події Другої світової, як вони сприймали, як до цього ставилися. Це роман про вибір людини, який вона може зробити у своєму житті, і до чого може призвести цей вибір. Це така тонка грань, межа поміж добром і злом. Сам автор Бернгард Шлінк народився у 1944 році, і, звичайно, люди його покоління, вони дуже негативно, з осудом, звичайно, ми все це розуміємо, коли читаємо роман, ставилися до жахливих подій Другої світової. Але підростає і підросло вже нове покоління, не одне покоління. І вони, ці молоді люди, сприймають цю війну, події війни вже більш відсторонено. Вони не були свідками тих подій, вони не зазнали, не жили у часи відновлення країн після Другої світової війни. Книга про прощення, книга про покарання. Головна героїня, маленький, лише маленький спойлер, але він важливий для розуміння тексту. Чому Ганна взяла на себе відповідальність, повну відповідальність за скоєний злочин. Хоча На лаві підсудних поруч з нею знаходилося декілька наглядачок. А саме судили Ганну за те, що загинуло дуже багато жінок, які були закриті у церкві. Чому вона так зробила? Чого вона лякалася? Саме це секрет, який, друзі, це загадка, яку ви будете розгадувати. Корені цього розгадки, вони сягають якраз початку їхнього кохання, коли Ганна просила Мікаеля почитати йому книгу. А чим, врешті-решт, завершиться роман? Такий подекуди, я можу сказати, і неоднозначний, подекуди важкий своєю тематикою, але дуже-дуже змістовний водночас, не тільки важкий, але й цікавий. Він цікавий з осмисленням внутрішнім, що ти відчуваєш, коли читаєш про такі події, пов'язані якраз зі злочинами Другої світової, з покаранням, з вибором, як я вже сказала, людини у певні відрізки свого життя. Ще хотіла зазначити, друзі, звернути увагу на те, що у 2008 році фільм було екранізовано, вийшла американо-німецька мелодрама режисера Стівена Долдрі. Головну роль зіграла Кейт Вінслет, і саме за цю роль вона отримала Оскара. Я думаю, вартує подивитися, але не знаю, чи є дубляж українською мовою. В українському прокаті, здається, що фільм не виходив. Книг дуже багато, і не всі книги мають такий розважальний контент, якийсь легкий контент. Отже, друзі, раджу до прочитання Бернгард Шлінк «Читець». І до нового відео, до наступної п'ятниці. В нас завжди є що вам показати, про що поговорити, безліч цікавих книжкових історій. Чекає нас попереду. Па-па, друзі!